Доброго ранку, друзі. Дякувати Богові спокійного ранку. Усім вам бажаю спокійного дня, хоча б такого, як ранок. Дякувати Богові, ми відкрили очі, помолилися за прийдешній день. Дякуємо Богові за все, що Він для нас робить. Сьогодні не хочеться ні про що розказувати. Взагалі таке відчуття, якби хтось щось перерізав. Але все ж таки запрошую всіх підписатися на мій канал. Буду всім рада, всіх рада буду вас бачити у себе в підписниках. Ставте вподобайки. А ми продовжуємо далі. Сьогодні рік, як почалася повномасштабна війна. Дуже тяжко про це згадувати, бо люди були перепуджені, хто тікав за кордон, хто тікав в інші області. Люди не знали, що відбувається, і я в тому числі. Коли в тебе на очах сім'ї розлітаються, ну, не в, не в сенсі тому, що розводяться, а в сенсі тому, що роз'їжджаються по різних куточках, щоб тільки вберегти себе і своїх дітей. Дуже тяжко. Скажете, тепер уже можуть всі сказати, що то не вихід тікати за кордон. Але тоді це був тільки один вихід. Моя сім'я теж тільки один цей вихід побачила.
Ну, що зробимо? Надіємося, що... Ой, надіємося і віримо, що це закінчиться і сім'ї поз'їжджаються докупи. Це дуже тяжко, коли молоді люди в інших державах, діти ростуть без татів. Уже рік наша дитина не бачила тата. Ну, скажете, зараз не проблема побачити. Так, не проблема. Є вайбер, і у вайбері можна поспілкуватися. Но це не то. Можливо, зі мною згодяться багато, що це далеко не те, що вживу. Але надіємося на краще. А я, друзі, як завжди, йду на роботу. Послухала ранком президента, який він у нас молодець, що він не кинув країну на призволяще і людей. І повна позитиву, і повна позитиву біжу на роботу. Знову долаю свою гору. Знову долаю свою гору. Е, гора задишка. Ну нічого, мені не привикати. Все буде в нас добре. Надіюся, що день пройде гарно, так як почався ранок, спокійно, і дякувати Богові за все. Іду, іду, бо вже, як би то сказати, спізнююся трішки, але для мене починаються випробування. А випробування такі, що чим день ти стаєш старша, і чим день тяжче долати ось цих два кілометри. Ну нічого, я якби духом не падаю.
Надіюся на краще. Як то кажуть, надійся на краще і не плошай. Всім спокійного дня, міцного здоров'ячка. Слава Україні! Все буде Україна і все будуть наші люди. До зустрічі в нових відео.